Добрий день, любі малята! Я розтрушую сніги, стане біло навкруги, води сковую в льоди, наганяю холоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Так, вірно. Малята, а як лагідно ми називаємо зиму? Зимонька. А зимонька яка? Холодна, морозна, снігова, ігрова, святкова. Дітки, незабаром настане одне із найулюбленіших зимових свят. Що це за свято? Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь дарунки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить новий рік. Дітки, вона з'являється майже в кожному домі перед святом Нового року. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, ялинка. Малята, а скажіть, будь ласка, ялинка яка? Зелена, колюча, пухнаста. Так, вірно. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Дітки, а чим ми прикрашаємо ялинку? Так, іграшками, гірляндами, ліхтариками, різними ялинковими прикрасами. Дітки, я пропоную вам зробити ялинкову прикрасу на вашу ялинку. Для цього нам знадобиться заготовка, кольорові смужки паперу, ножиці, клей олівець і стрічка. Роботу починаємо з закріплення стрічки. Міцно притискуємо.
Стрічка закріплена. Беремо смужку паперу, розрізаємо її на клаптики різної величини і різної форми. Починаємо прикрашати нашу заготовку. Одну сторону ми прикрасили, перевертаємо на другу сторону. Продовжуємо наклеювати наші різнокольорові клаптики. Наша прикраса майже готова. З'єднуємо кінці нашої стрічки між собою. Міцно притискуємо. Ось така ялинкова прикраса у нас вийшла. На порозі новий рік. Добрий славний чарівник. Бажаю вам, малята, успіхів в роботі. До нових зустрічей!